В рамках дерусифікації у Прилуках перейменують понад чотири десятки вулиць та стільки ж провулків. Невдоволення містян викликав той факт, що до цього переліку потрапила і центральна вулиця Коптєва. Група активістів, до яких увійшли представники творчої інтелігенції міста, зокрема художник і колишній головний архітектор Прилук Павло Бережний, відомий скульптор Семен Кантур, завітали на засідання громадської ради Прилук, аби висловити свою думку з цього приводу. Проте через відсутність кворуму нарада не відбулася. Відтак містяни висловили своє бачення щодо перейменування вулиці Коптєва на камеру телеканалу ТІМ.
шістнадцять років працював головним архітектором міста, а також працював з Юрієм Вікторовичем Коптєвим, розробляв проекти для, по його ідеям в історичній зоні, частині нашого міста. Ну, що мені хочеться сказати, по перейменуванню вулиці я не заперечую, але по перейменуванню вулиці Коптєва мені не зрозуміло, хто це питання ставить, тому що той, хто ставить ці питання, хоча б він на нуль цілих одна десята процента зробив стільки, скільки зробив Юрій Вікторович Коптєв. Притом, при тому він у всі свої проекти вкладував душу і серце.
Починаючи з дві тисячі сьомого року, Юрій Коптєв почав здійснювати активну меценатську і благодійницьку діяльність на Прилуччині, ставши фактично персональним спонсором міста. Його коштом були придбані автомобілі швидкої допомоги, здійснено реконструкцію і облаштування низки міських об'єктів, центральної площі зі сквером, театральної та площі Іоасафа Білгородського, краєзнавчого музею. Був споруджений перший в Україні пам'ятник молодому Шевченку-художнику, пам'ятник видатному прилучанину Миколі Яковченку та святителю Іосафу Білгородському та низка інших пам'ятних знаків.
Він кому поставив пам'ятник? Нашим українцям усім. Візьміть, він зробив наш будинок культури з пам'ятником. Він зробив наш музей також з пам'ятником. Також пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, ми б тут його не побачили зовсім, якби не Юрій Вікторович Коптєв. Так само і остальні пам'ятники. І не тільки пам'ятники, а благоустрій такий. За останній час виконком міської ради в історичній зоні, ну, років уже десять-п'ятнадцять, практично нічого не зробив, окрім туалета за півтора мільйона. Розумієте? Що можна було за ці кошти закінчити арку. А туалет, так як зробили інші у Ніжині, вон, у Пирятині, поставили кіоск. І Панельний, все за копійки буквально. Тому я заперечую проти, проти такого рішення. І не тільки я, і з ким з лю-, із мешканців нашого місця, міста я не розмовляв, усі проти цього.
Для мене ця новина була, це несподіванка така. Перейменувати, значить, і що, що, ну, в всякому разі, для мене Коптєв людина тут номер один Прилуки. Я горжусь, що, що це земляк, земляк, настоящий земляк, не, не, не ті крикуни, які там, коли треба, немає їх і духу нікого. Як понапиватися тоді, як Коптєв давав бал, так тоді всі позлазились, вся, вся нечисть була тут.
Це ерунда, що перейменовувати вулицю Коптєва. Це абсолютно ерунда. Він меценат. Більше всіх, мабуть, жителів міста це зробив іменно Коптєв. Тому ми рахуємо, що це велика глупость. Велика глупость це перейменування. Він патріот України, дійсний патріот України, який показав своїм ділом. Своїм ділом, своїми грошима, своїми емоціями, трудом, вільним часом своїм, незважаючи, що він живе в другій державі. Ну це абсолютно значення не має. Абсолютно. Він патріот України. Тому це, цього робити, я думаю, абсолютно не потрібно і не на часі.
Питання перейменування вулиці – це взагалі безглузде питання. Справа тут не повинна вмішувати політику. Це меценат, який створив для свого рідного міста цю прекрасну красу, ці пам'ятники, ці вулиці, сквери. І розумієте, вмішувати зараз це все з тим, що немає закону, так ми ж самі вирішимо своє майбутнє. Нехай це залишиться, якщо це перша вулиця у живої людини, так раніше в Радянському Союзі їх було море. Він ще не доріс був до свого статусу, а його вже вулиці називали іменами. І я думаю, що це не повинно вирішуватись якоюсь просто маленькою організацією. І взагалі не треба піднімати це питання не до часу зараз, не до часу це зараз, недоречне воно. У нас є море проблем на сьогодні.
Через десять днів буде шістдесят років, а ми його поздоровимо. Це таким, це зовсім буде недобре, зовсім буде недобре мамі почути таке діло його, який ось десять років чуть не на руках носили. Адже зроблено дуже багато. Тут нічого гріха таїти, да, як воно там, де там воно було, але місто піднялося здорово, починаючи від е, е, швидкої допомоги, реанімації, музей, пам'ятник Пам'ятник Шевченку, Дубінському, парк слави, театральна площа. Все це зроблено і зроблено, в принципі, він був як, ну, як, як потяг, будемо так говорити. Я був як виконавець цих робіт, мені теж неприємно, коли, коли воно таке відношення.
І в Києві, і в Ніжині, і все він добротне робив. Ми б ніколи самі не зробили б. Не ми, не наше, як кажуть, управа. Через те я дуже проти, дуже проти. І просто там обично велика кількість от пенсіонерів, таких як я, от, всі негативні діла, вони виводять їх в курс. І виходить, у нас у Прилуках нічого не виходить. А треба більше молодіжі запитувати, які бачать, що у нас все красиве.
Пропозиції щодо перейменування вулиць носять рекомендаційний характер. Проте прилучани бояться, якщо вчасно не втрутитися в роботу комісії і не висловити свою думку, то вулиці Коптєва повернуть стару назву Переяславської. Тим самим звівши на нівець усі добрі справи мецената на благо рідного краю.